Всім привіт! Мене звати Христина і це мій канал «Щоб ще зв'язати». Це моє тижневе відео, і воно буде зняте у форматі тегу про себе, який я підгледіла у Ксенії з каналу Два Моточки, і посилання на відео з її тегом я залишу у описі під цим відео. Річ у тому, що я зрозуміла, що в мене не так багато матеріалу відзнято, щоб випустити повноцінний влог, і тому він вийде у наступну неділю, як вже такий завершальний влог року. А сьогодні ми з вами трошки побалакаємо про мене, а не тільки про моє в'язання. Я знаю, що я обіцяла, що я буду випускати тег, коли мені вже буде тисяча підписників на каналі. Зараз це ще не так, ще їх дев'ятсот, може три, щось таке. Тому трошечки вам збрехала, вибачте, але давайте поговоримо. І якщо що, я буду вниз опускати очі, я трішечки пов'язую свій шарф. Ось він такий. І поглядаю в сторону, тому що тут в мене запитання. Тож, давайте приступимо. Ім'я, звідки і скільки років? Всі знають, що мене звуть Христина, мені ще поки що двадцять дев'ять років, і я з українського міста Мелітополя. Але з квітня двадцять другого року живу в Хорватії і не знаю, що буде далі. Тож, друге запитання, чи працюєш і ким? Я е, донедавна працювала на, я не знаю, як це сказати українською, на швейному виробництві. Тобто я була швея, але е, з нового року я домогосподарка. Трошки побуду домогосподаркою, приділю трошки більше уваги каналу, може трошки більше увагу якоїсь ще іншій додатковій освіті, якимось курсам. Але то вже буду у наступному році, зараз ми не будемо про це говорити. Третя назва каналу і чому саме така, навіщо він тобі? Назва мого каналу «Щоб ще зв'язати». Насправді, коли я хотіла створити канал, я дуже довго це хотіла, тобто десь, може, роки три точно я думала про те, що якби здорово було Як би здорово було мати канал, як би мені це додавало додаткової наснаги та натхнення у в'язанні, але в мене комплекс самозванця, я не знаю, як це українською сказати, що я думала, що блогерів і так вже мільйон, і кому це ще потрібно, і куди я там полізу зі своїми шкарпетками раз на тиждень, і все таке. А потім, коли сталася війна, і, слава Богу, ми відділилися від російського інфопростору, в нас звільнилась ніша, яка потребувала нових облич, людей і ідей. І я про це насправді казала у найпершому своєму влозі, що хотіла якось допомогти заповнити цей інфопростір і вирішила, що чому б і ні. Але ще з цією думкою ходила десь півроку, а потім вирішила, чого вже я в своєму житті боюся. Все найгірше вже сталося зі мною. Тобто, ну, найгірше, що може статися, що що? Я буду знімати відео для себе і для трьох своїх підписник-підписників, які родина моя, і все. Тобто, думаю, розпочну. Хотіла назвати канал «Все в житті зв'язано», тому що мені дуже подобається ця фраза і саме як у ній грають слова. І навіть коли я робила листівки до своїх в'язаних виробів ще вдома в Україні, я їх так підписувала, але ця назва каналу зайнята Іринкою Бороян. Тому я довго думала, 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 і мені хотілося щось таке небанальне, незвичайне і не знаю. І я зрозуміла, що насправді для чого я йду на YouTube. Для того, щоб мені знайти, що б мені ще зв'язати і якесь додаткове натхнення. І тому я вирішила, що це ну, погана ідея для назви каналу, щоб ще зв'язати. Він мені потрібен для того, щоб мені було з ким поспілкуватись про в'язання, тому що моє оточення, воно хоч і вислуховує мене, але це, звісно, не той рівень розуміння і, не знаю, якогось спів, ну, якоїсь співдумки, що я зрозуміла, що треба щось робити, щось показувати і спілкуватися у цьому інфопросторі, тому що він прикольний. Так, це в нас було третє. Четверте. З чого почалося в'язання? Ну, я не хочу розповідати про те в'язання, яке було в дитинстві у всіх нас на гуртку якомусь в'язальному, а моє, так би мовити, свідоме в'язання розпочалось десь років сім тому, коли в мене народилась дитина, і Минуло дві години. <laughs> Я не знаю насправді, скільки минуло часу, але трошки я була вимушена е, зупинитися, тому що прийшла до мене сусідка і треба було з нею побалакати. <laughs> Так, що ж, ми зупинилися з вами е, на четвертому питанні, з чого почалося в'язання. І отже, моє свідоме в'язання почалося е, з того моменту, коли я вирішила, що дитячу шапку набагато дешевше зв'язати самій, ніж купити нову. І я пішла у магазин, який текстильний був у нашому районі, і купила там звичайнісінький моток пряжі та звичайнісінький гачок. І зв'язала дитині свою шапку, згадала, ей, я же ж можу в'язати. І все, і мені здається, після того дня я в'язала щось кожен божий день, щось я в'язала, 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 і ось дов'язалась до каналу. <laughs> Ось так. Наступне питання, п'яте, досвід в роках. Я тільки на нього відповіла, я в'яжу десь сім років. Ну, тобто сім років свідомого в'язання, не дитячого. Наступне питання. Що для тебе в'язання, хобі, психотерапія, робота тощо? сто, п'ятсот мільйонів відсотків, що в'язання для мене це психотерапія. Тому що, зараз я вам поясню, коли я в'яжу, я закриваюсь у якусь свою мушлю, і психологи, мені здається, це називають якесь безпечне місце. І це насправді дуже круто, тому що якщо в мене є в'язання з собою, тобто якісь там шкарпетки, шапка чи ще щось, то я можу собі це безпечне місце створити, де б я не знаходилась. Тобто у якомусь торговому центрі, коли мені, наприклад, багато якийсь жук. У якомусь торговому центрі, де мене, наприклад, виснажила велика кількість людей, чи у потязі, чи у автобусі, чи де б я не знаходилась, якщо в мене є в'язання, я у будь-який момент можу його достати, почати в'язати, і це буде моє безпечне місце. Мене це розслабляє, мене це заспокоює, і я у процесі в'язання, якщо не дивлюсь на яке відео, то я знаходжусь всередині самої себе. І це насправді дуже круто, я зрозумію, я е, сподіваюся, що ви зрозуміли, що я мала на увазі. Так, наступне питання, сьоме.
В чому твій в'язальний коник? В чому мій в'язальний коник? Думаю, зрозуміло, що мій в'язальний коник – це шкарпетки. Е, і в мене є маленька цікава історія з цим пов'язана, тому що коли я тільки починала в'язати, я, звісно, як мені здається, всі починали з шапок, потім зв'язала декілька светрів, потім в мене була ера в'язання якихось великих плечових виробів, а потім в мою душу потрапили шкарпетки. Причому, що на початку я думала, що це так важко, так взагалі не зрозуміло, як це роблять, чому спочатку є один напрямок в'язання, потім другий, куди всі ці п'ять спиць пихати, що робити. Це мене просто лякало. Але потім якось я зв'язала одну пару, зрозуміла, що не так це вже й страшно, а носити комфортно і тепло. І потроху-потроху втягнулася у в'яжу. Тобто урок з цієї історії можна винести такий, що ніколи не зарікайся, що ти чогось ніколи робити не будеш, тому що доля така, що, скоріш за все, саме це ти і будеш робити. Ось. Наступне запитання – це чого хотілося б досягнути у в'язанні? Чого хотілося б досягнути у в'язанні? У в'язанні мені хотілося б опанувати всі техніки, які мене цікавлять. Тобто на... зараз мені дуже цікаво приборкати жакард нарешті таки, тому що я зв'язала жакардом, мені здається, дві пари шкарпеток і, і все, більше не в'язала, тому що... Е... Тому що це вимагає часу і зосередженості, а життя таке, що ні часу, ні зосередженості в мене поки що нема. Але у планах на наступний рік я собі поставила оце приборкати жакард і сподіваюся, що це справдиться. Також ще мені хотілося б навчитись вив'язувати інтарсію, але для цього, мені здається, потрібно брати якісь плечові вироби, тобто це в мене усередині мене довгий процес, тому що щоб взяти в'язати якийсь плечовий виріб, його треба, по-перше, придумати, по-друге, розрахувати, по-третє, знайти пряжу, купити її, тобто це довше, ніж в'язати шкарпетки з будь-якого моточку, який є під рукою. Тож, хочу жакард навчитися добре робити і хочу інтарсію. Наступне питання, дев'яте. Пряжа моточна чи бобінна? Пряжа і моточна, і бобінна. Я взагалі не маю ніякого пряжного упередження, але з огляду на специфіку того, що у даний період життя в мене шкарпетковий період в'язання, то моточна.
Тому що е, можете з мене, за мною погодитись, можете не погодитись, але е, нічого немає краще для в'язання шкарпеток, як вже спеціально для цього створена, пофарбована і змотана у охайненькі моточки пряжа. Ось так. Так, далі. Спиці, гачки, які і чому. Ну, гачки — це доволі, е, як це сказати, доволі разова акція у моїй творчості зараз, тому гачки в мене є якісь. Зараз я вам навіть їх покажу. Боже, я зрушила пів кімнати. Так, я ж вже полізла, треба якісь дістати. Якийсь отакий в мене є гачок. Це п'ятірка, і є ще його брат, якась двійка. Вони в мене є, я не знаю для чого. Точніше знаю, але просто я дуже мало в'яжу з гачком, тому не, не орієнтуюсь. Спиці які, спиці, які е, мої улюблені, це чаугу. Я про це вже розповідала, в мене є така м, дивна їх колекція, набір дивний. І про це можна подивитись у окремому відео, може я навіть залишу про нього посилання. Спиці чого? Тому що вони якісні, тому що вони в міру гострі, тому що вони надійні. І якщо ти купуєш щось надійне і якісне, то, скоріш за все, воно вам прослугує дуже довго. Тому що найстарішим моїм спицям чаугу, мабуть, вже роки чотири. І вони взагалі, ну, в'яжуть так, як і в'язали першого дня, скажімо так, дуже гарно. Наступне запитання. Що тобі заважає або дратує під час в'язання? Тут я, мабуть, погоджусь з Ксенією з каналу Два моточки. Мене дратує, коли мене відволікають. Я не можу розслабитися і зосередитися. Ось це, про що я казала у минулому питанні, про що для тебе в'язання, коли я не можу залишитися наодинці зі своїм в'язанням і зі своїми думками. Ось це мене дратує. Ну і ще мені дратує мене те, що інколи в мене не вистачає на це часу. Це також дратує. Далі наступне питання. Скільки часу присвячуєш в'язанню? Я не знаю, скільки часу я присвячую в'язанню, я не рахувала, але можу сказати, що присвячую в'язання весь вільний час, який не задіяний у якихось других інших справах. Тобто, якщо я не роблю щось по дому, не зустрічаюсь ні з якими друзями, нікуди не їду, то я в'яжу. Дуже просто, мене завжди можна знайти ось тут, на цьому кріслі. Я в'яжу. <laughs> Ось так. Наступне питання. А чи є у тебе в оточенні в'язалочки? Ем...
<sighs> Ну, давайте так. Люди, з якими я спілкуюсь, деякі вміють в'язати. Але вони не прям в'яжуть на постійній основі, якось ми з вами. Тому можна сказати, що ні. У живому оточенні реальних людей, яких можна доторкнутися, в мене нема в'язалочок. Але в мене є в'язальна родина на Ютубі. Це прикольно, це таке дружство, колектив, який один одного підтримує, завжди підкидає якісь цікаві темки, ідеї. Тому це прикольно. І моє оточення, воно ем, включає у себе весь в'язальний ютуб, який я дивлюсь. Я всіх дівчат рахую своїм оточенням, тобто будь-які я можу під відео, якщо мені щось зацікавило або з'явилася якась думка з цього приводу, написати, і там за, за, буде вже вестися діалог дуже бурний, і взагалі деякі, наприклад, як Іринка, чи ми можемо взагалі вже і переписуватися, і в Інстаграмі, тобто це все, я вважаю, моє в'язальне оточення. Ось так. Наступне питання. Е, враховуєш досвід інших чи набиваєш свої шишки? Шишаки. Шишки, шишаки. Я насправді роблю по-різному, тому що навіть якщо у якоїсь людини є досвід і вона його набула завдяки якимось певним подіям, то це не означає, що цей досвід особисто тобі підійде. Можу пояснити чому. Наприклад, ми беремо опис в'язальний, і там є щільність. І ти такий клас, опис, все ще враховане, всі чужі ось ці шишаки враховані, тобто всі, ем, ну, всі недоліки вже протестені, виправлені, можна тільки брати і в'язати, але я маю іншу щільність. Тобто моє в'язання інше, і у в'язанні це буде сто відсотків набуття якихось власних, ем, набуття якогось власного досвіду, тому що ти ніколи не знаєш, як твої руки поведуть себе у тому чи іншому виробі. А вже ж можна деяких проблем уникнути, якщо прислуховуватись до чого, чужого досвіду, але це, ну, не збереже вас на сто відсотків від е, набуття власних шишок, шишак. Ось це слово. <laughs> Далі. Якщо не в'язання, то що? Якщо не в'язання, то книги. Я думаю, що деякі з вас знають, що до війни я працювала в книжковому, і за освітою я філолог, тому якщо б не в'язання, якщо б ніколи до мене в руки не потрапили спиці, і я б ніколи не зв'язала ось ту першу страшненьку шапку своїй дитині, я би читала, багато читала, я була б, мені здається, якимось книжковим блогером. Тому що книги – це окремий всесвіт. Далі.
Що в планах найближчим часом? О, це мені цікаво. В планах найближчим часом в мене у цьому році це дозняти влог, який я знімаю, і випустити його ще в цьому році бажано. А у наступному році мені хочеться запустити два проекти. Хто додивився, до речі, до цього моменту, напишіть, будь ласка, мені у коментарях, чи буде вам цікаво перший проєкт – це огляди шкарпеткової пряжі. Тобто на кожну пряжу, яка в мене є, я буду робити, зв'язати шкарпетки, робити на неї огляд, тому що в мене є такі ем, артикули, які ем, достатньо рідкі, ну не рідкі, а... О, як же ж це пояснити? Не кожного дня люди з них в'яжуть, і мені би було цікаво, щоб хтось зробив на них відгук до мене. Тобто, якщо б я побачила, наприклад, відгук на ось цю пряжу, ось цю, до того, як її купувати, я би її не купувала. Але таке. Тобто, це буде такий освітньо-пізнавальний контент. І другий мій, мій великий план на наступний рік – це запустити, не знаю, не хочу називати це словом сумісник, тому що я ще до кінця не визначилася, в якому це буде форматі. Хочу зробити такий певний в'язально-шкарпетковий челендж, який буде розрахований на цілий рік. Але про це також мені треба ще подумати, і думаю, що про це буде окреме відео, але це вже в наступному році. Так, дивіться, ми з вами дійшли вже до вісімнадцятого, вісімнадцятого питання. Які канали у підписках? У підписках в мене не прям всі українські в'язальниці, вибачте. Але те, що я люблю, те, що я дивлюсь кожне відео, і навіть у деяких в'язальниць передивляюсь більш старі відео, якщо мене щось цікавить, якесь питання, чи просто нема чого подивитись. Так, хто ж в мене в підписках? Це Саша Сільверні, це Саша Олександра Пайк, це Надія Лоліна Декор Elements, це такі <laughs> блогери старої генерації. Ну, не старої в смислі, в сенсі за віком, а старої в смислі, що вони, в сенсі, що вони давно вже на Ютубі. Так, із новеньких я дивлюсь Ірину Ма, звичайно, моя кармічна в'язальна сестра. Також дивлюсь ем, Таню Клим, мені дуже подобається, вона така, така м'яка. Ось ти дивишся і начебто тебе ось хтось обіймає. Ось такий в мене вайб від її відео. Ще дивлюся я... Ем, кого я дивлюся? Капучиторосу Наталю, тому що вона така цікава, вона має на все свою думку. Кіт мені її.
імпонує. Ось. І ще дивлюсь Оленку Буганову, тому що вона дуже-дуже напрочуд працьовита, і у її мільйоні ідей можна щось нове собі взяти і щось нове створити. І ще дивлюсь Ірину Маляренко з каналу Професор Кофесова, тому що вона моє шкарпеткове натхнення. Просто ті шкарпетки, які вона в'яже, жакарди, якісь візерунки, ця акуратність, боже, мені здається, мені до неї ще рости, рости, але ну, також я дивлюсь, тому що цікаво. Е, а вже ж посилання на всіх цих дівчат я залишу під описом, хоча мені здається, о, в описі під цим відео, хоча мені здається, що ви всі їх знаєте, тому що дуже маленька в нас спільнота і дуже щільна. І останнє запитання, побажання колегам. Колеги, бажаю, щоб у вас завжди були сили, час і внутрішні, які, якась внутрішня наснага і змога пов'язати, і щоб нарешті закінчилась ця клята війна нашою українською перемогою, і ми змогли всі разом десь зустрітись, попити кавусю і поговорити про наше в'язання. Тож, такий був цей тег. Мені було цікаво з вами поговорити. Я ніколи ще не знімала таке відео, там, де я напроти, протягом всього відео у кадрі. Не знаю, що вийшло, зараз буду монтувати. І дякую, що були зі мною. І пишіть якісь коментарі, які вам у голову прийдуть. Все, бувайте!